Минулий тиждень у світі минулого тижня ми бачили найцікавіші новини, дивацтва та курйози з усього світу. Я тут, щоб розповісти вам про них у максимально цікавій формі. Тож, зануримось, почнемо з першого. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що після смерті наші тіла можуть десь дбайливо зберігатися і, можливо, в майбутньому, коли наступне покоління розробить технологію оживлення мертвих, ми зможемо повернутися до життя з нашими надійно збереженими тілами? Що ж, саме з такою концепцією в Німеччині запустили стартап-компанію. Це перший у світі стартап у сфері кріоконсервування, який називається Tomorrow Bio. Їхня бізнес-модель така. Після смерті людини приїжджає спеціальна бригада швидкої допомоги, яка безпечно зберігає тіло при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм. Вони видаляють рідини з тіла і заповнюють його кріопротекторами. Потім тіло поміщають у рідкий азот, щоб заморозити його. Звучить трохи дивно, чи не так, але тут вже зберігається шість тіл і п'ять тіл домашніх тварин. Крім того, шістсот п'ятдесят людей зареєструвалися, щоб їхні тіла були збережені після смерті. Є два варіанти ціни. Якщо ви хочете зберегти все тіло, це коштує два лак двадцять тисяч доларів. А якщо ви хочете зберегти тільки мозок, це коштує вісімдесят одну тисячу доларів. Якщо це дійсно спрацює і ми зможемо повертати мертвих до життя, це буде дивовижно, чи не так? Номер два. Всі знають, що Афганістан знаходиться під владою талібів. Їхні правила надзвичайно суворі, і якщо хтось порушує ісламські закони, яких вони дотримуються, його жорстоко карають. Нещодавно уряд Талібану відсторонив від роботи двісті вісімдесят поліцейських за недотримання простого правила. Що це було за правило, запитаєте ви? Поліцейські не відрощували бороди. Так, ви все правильно почули. Таліби дуже пишаються своєю культурою. Згідно з ісламськими законами і законами шаріату, яких вони дотримуються, відрощування бороди є дуже священною справою для людей, які там живуть. Незалежно від ситуації чи професії, вони твердо вірять у свої релігійні традиції і дотримуються їх. У дві тисячі двадцять другому році вони навіть заборонили жінкам відвідувати університети. Згідно з їхніми законами шаріату, жінкам також не можна здобувати вищу освіту. Навіть якщо вони мають бажання вчитися, жінки там безпорадні. Номер три. З появою штучного інтелекту ШІ здається, що людського приватного життя не існує. Донедавна кожне слово, яке ми говорили, безшумно прослуховувалося Google або різними додатками на наших телефонах, а ми навіть не усвідомлювали, що вони все ще слухають. Не зрозуміли? Ви коли-небудь помічали, що якщо ви говорите з другом про те, як ви зголодніли і що будете їсти сьогодні на обід, і ви говорите про це всього два хвилини, ви одразу ж отримуєте повідомлення від додатку про їжу. Або якщо ви говорите про банківські кредитні картки, вам раптом телефонують і кажуть, що ви маєте право на безкоштовну кредитну картку на все життя, або ви отримали попереднє схвалення на кредит.
Такі речі не трапляються випадково, вони зовсім не випадкові. Це частина добре спланованої стратегії, коли ці додатки прислухаються до наших потреб і надсилають нам відповідні сповіщення. До цього моменту це може здаватися нормальним. Але що, якщо ці програми почнуть отримувати доступ до камер наших телефонів і таємно спостерігати за тим, що ми робимо? Уявіть, що ви поклали телефон на стіл, дивитеся відео і починаєте переодягатися. У цей момент деякі програми можуть використовувати вашу камеру без вашого відома чи згоди, таємно спостерігаючи за вами. Страшно навіть подумати про це, чи не так? Ви користуєтеся Snapchat. Нещодавно дівчина надіслала знімок своїм друзям. Перш ніж знімок дійшов до її друга, він потрапив на сервер Snapchat, де його переглянув штучний інтелект. Після цього дівчина отримала відповідь від ШІ Snapchat. Дитина в тебе на руках виглядає дуже милою. Дівчина була приголомшена. Вона негайно видалила Snapchat, тому що в момент надсилання фото вона тримала на руках свою дитину. Це тому, що додаток постійно контролює камеру вашого телефону. Тому, якщо ви користуєтеся Snapchat, будьте обережні. Щоразу, коли ви встановлюєте додаток і він запитує дозвіл, подумайте двічі, перш ніж погодитися. Запитайте себе, чи дійсно програмі потрібен доступ до ваших контактів, камери та мікрофону. Будьте обережні, будьте в безпеці. Друзі, як ви вважаєте, чи може прочитання однієї дуже цікавої історії змінити життя людини? Чи вважаєте ви, що читання цієї історії вашим дітям може навчити їх цінностям, які їм потрібні в житті? Чи вважаєте ви, що будь-яку проблему, з якою ви зіткнулися або зіткнетеся в майбутньому, можна вирішити, прочитавши оповідання? Так, це можливо тільки за допомогою найвеличнішого епосу, коли-небудь розказаного в історії людства. Це Махабхарата. Ця історія в сто разів неймовірніша за будь-який блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати написана словами Вікрамадіт'ї, доступна у двох частинах, як у вигляді книги, так і в електронному вигляді, на Amazon та в сорок три інших інтернет-магазинах. Ця книга доступна п'ятдесят чотири мовами світу. Я включив посилання в опис під цим відео, тож ви можете замовити її прямо зараз, тому що це не просто книга, це бібліотека життя, яка вам потрібна. Номер чотири. Незважаючи на те, що світ настільки розвинений, все ще існують хвороби, від яких ми не знайшли вакцини. Американські фармацевтичні компанії вже багато років намагаються розробити вакцину проти раку. Нарешті, у дві тисячі двадцять другому році їм вдалося знайти цю вакцину. У дві тисячі двадцять третьому році вони провели першу фазу клінічних випробувань, і вона була дуже успішною. У дві тисячі двадцять четвертому році вони перейшли до другої фази клінічних випробувань, і результати їх шокували.
Вакцина працювала набагато краще, ніж вони очікували. Ця вакцина, як і вакцина проти ковід дев'ятнадцять, діє на імунну систему організму. Вона ідентифікує ракові клітини в організмі, атакує їх і вбиває пухлинні клітини. Наразі ця вакцина доводить свою ефективність проти меланоми, раку легенів та раку молочної залози. Побічні ефекти подібні до звичайних вакцин, такі як лихоманка і втома, але не більше. Планується, що ця вакцина з'явиться на ринку до дві тисячі двадцять шостого року. Номер п'ять. Коли в організмі людини виникає проблема і пошкоджується якийсь орган, це може спричинити величезні страждання, а в деяких випадках навіть смерть. Ті, у кого є гроші, можуть спробувати замінити орган, але ті, у кого їх немає, часто не мають іншого вибору, окрім як змиритися зі своєю долею. Саме тому вчені вже давно працюють над експериментом, щоб забезпечити людям можливість жити щасливо, поки вони живі. Зараз вони досягли успіху в цьому експерименті, створивши синтетичні органи. Ці синтетичні органи працюють так само, як наші природні частини тіла. Без потреби в донорах кожен, хто має проблему, яка вимагає заміни частини тіла, може просто замовити потрібний орган так само, як замовляє щось на Амазоні. Більше того, ці органи створені за допомогою біоінженерних технологій і містять стовбурові клітини з нашого власного тіла. Це означає, що немає жодного шансу, що ці синтетичні органи будуть відторгнуті організмом. Як же вони створюються? Знімають розміри необхідного органу, проєктують його в три де, а потім за допомогою три де принтерів виготовляють копію штучного органу. У ці органи вводять необхідні стовбурові клітини, щоб вони функціонували як наші природні частини тіла. Нарешті, орган імплантується в тіло. Це дійсно дивовижний винахід, чи не так? Номер шість. Ви бачили парк юрського періоду? Це був перший раз, коли світ побачив, як міг виглядати динозавр. Види динозаврів, вперше показані у фільмі, називаються зауроподами. Вони були величезними, як за зростом, так і за розмірами, але були травоїдними, харчувалися лише рослинами. Протягом останнього десятиліття вчені шукали скам'янілості на південному заході Франції. Нещодавно вони виявили кістку довжиною шість цілих шість метра. Вивчивши її, вони визначили, що це шматок стегнової кістки зауропода, який жив близько ста сорока мільйонів років тому. Цей окремий шматок кістки важить п'ятсот кілограмів. Уявіть, скільки важив би цілий динозавр. Палеонтологи дбайливо зберегли цю дорогоцінну знахідку. Номер сім. Коли ми не впевнені, куди йдемо, ми часто використовуємо Google Maps. Ми також використовуємо їх, щоб перевірити, чи є інтенсивний рух, перекриття доріг або іншу подібну інформацію. Але в Ченнаї сталася кумедна річ. Чоловік на ім'я Сантош Сіван подорожував за допомогою Google Maps, коли раптом з'явилося повідомлення «Поліція біля торгового центру Phoenix Mall. Одягніть шолом». Чому воно з'явилося? Тому що хтось жартома наніс це місце на карту, знаючи, що поліція регулярно зупиняє там транспортні засоби. Це призвело до того, що Google Maps показав попередження.
Коли Сантош Сіван опублікував скріншот у Твіттері, він став вірусним. Люди в коментарях жартували. Якби Google справді почав показувати такі оновлення в реальному часі, це був би один з найкращих соціальних сервісів в історії. Номер вісім. Людям завжди було цікаво, що знаходиться під водою і в небі, і вони постійно досліджують це. Південна Америка – батьківщина рідкісних тварин і тропічних лісів Амазонки, і здавна підозрювали, що там живуть загадкові племена. Тепер це підтвердилося. Сотні років ми навіть не знали, що таке плем'я існує на землі. Їх назвали плем'ям Машко-Піро. Ці люди з племені виглядають точнісінько, як ті первісні люди, про яких ми читали в старих книжках. Вони є найбільшим неконтактним племенем у світі. Їх помітили, коли вони гралися біля річки Лас-Пєдрас у Перу. Друзі, давайте зустрінемося знову наступного понеділка о сімнадцятій нуль нуль. Якщо ви ще не зробили цього, замовте написану мною книгу Махабхарата. Я включив посилання в опис під цим відео. І якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. До того часу бережіть себе. До побачення.